Гарячому місці, але ми в нього, він служить в окремій механізованій 54-й бригаді імені Івана Мазепи, сам харківець, багато років жив в Донецьку, і з Донецька його вигнала руська весна. Вона йому згодом скаже: «Ну все, облиш, ти вдовся впивався небом з моїх долонь. Давай, ти тепер фанера, а я Париж, бо скільки не дмухай, з жарини не втнеш вогонь». Вона йому буде довго плести слова, розпечені губи, оргазми, немов вуаль. Він прийме покірно, бо знає, вона кришталь, а серце її любисток гірський кришталь. Коли захололі пальці тримали ствол, а тіло тулилося пристрасно до землі, він плив, як здурілий янгол, в її атол, тягнув її ніжність, як шибеника з петлі. Затягував турникети, спиняв цей час, виносив загиблих на спальнику замість нош. Ти вдоста напився неба, і годі фраз, а доля сікла на відліг, навхрест і вздовж. Вона пише книгу про успіх, веде свій блог, проєкти і гранти та сторіси у ФБ, а в нього із нею наживо діалог, і скільки там вподобайок, його це навряд
гребе.
Гребе. Та Бог має гумор і власний біблійний смак. Коли Одіссеї лізуть в своє арго, звільняти від москворотих мільйон і так, то навіть з жарини викрашується вогонь. Повірте, дівчата і дорогі жінки, там дуже багато любові. Якщо ми в цій великій війні не відчуємо цієї любові, не впустимо її в серце, не дозволимо навіть такі прагматичні, приземлені люди, як я, відчувати і вірити в неї, ми не будемо мати іншого часу і іншого шансу. Точно так само, як відстояти свою країну і свою землю такою, як ми її хочемо бачити, а не якийсь зайда чи якийсь фантазер з маніакальними уявленнями.